Друзі, привіт! Сьогодні у нас подвійне привітання. В цей день, дев'ятого лютого, свій п'ятий день народження святкує чудова дівчинка, улюблена донечка, сестричка та онучка Швець Євангеліна. А два дні тому, сьомого лютого, свій п'ятнадцятий день народження зустрічав її братик, дорогий синочок та онук Швець Олег. Вас щиро вітають люблячі батьки, брати Максим, Роман, Ростислав, бабуся Тетяна, бабуся Наталя, дідик Олег та прабабуся Ганна і надсилають ці приємні побажання. Дорогі наші діти, вітаємо вас з днем народження! Бажаємо вам міцного здоров'я, удачі, вірних друзів, багато подарунків і приємних сюрпризів. Попереду у вас все життя, тож нехай воно буде світлим і безхмарним. Нехай всі ваші бажання і мрії обов'язково здійснюються. Ідіть по життю впевнено, досягайте поставлених цілей і радійте кожної миті. А ми, ваша любляча сім'я, завжди підтримаємо і будемо поряд. Любимо вас дуже сильно. І ця композиція звучить для іменинників з найкращими побажаннями від люблячої сім'ї.
День з радості починається, радість стала швидше за всіх. Хай радість мамі всміхається і в обійми швидко біжить. Така малесенька іскорка, а від неї весь світ горить. Коли мене обіймаєш ти, крила виростають умить. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. М-м-м. Цей день, цю ніч не забуду я, пам'ятаю я кожну мить, як ти, я притулилися, і навколо все так змінилось. Блиском очей твоїх можна засвітити зірки, а Від слідів твоїх в пустелі виростають сади. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. М-м-м. Малесенькі долоньки, малесенькі долоньки, мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоньки.